Готуючись до сьогоднішнього випуску, я наткнувся на статтю від Михайла Дубинянського. Вона мене дуже вразила, тому я вам хочу її розповісти. Я знаю, що 99% зараз у вирі ось цим новин постійних вже не читають великі статті, великі матеріали. Передчуття моральної перемоги. Цього тижня в Україні обговорювали перемовини з американцями в Джидді, гіпотетичне перемир'я з РФ та різні сценарії завершення Великої війни. А ще цього тижня виповнилося 85 років сумнозвісному Московському договору, що завершив радянсько-фінську війну у 39-40-х роках. До повномасштабного вторгнення багато українців були переконані, що збереження фінського суверенітету означало беззаперечну перемогу Хельсінкі у війні з СРСР. Територіальні втрати фінів вважалися чимось несуттєвим. Коли ж у 2019 році в Києві перебував фінський президент Саулі Ніністе, журналіст видання НВ звернувся до нього з таким питанням. Ви виграли в Радянському Союзі зимову війну 39-40-х років. Відтоді у вашій країні діє обов'язковий військовий призив. Які висновки з історичних уроків Фінляндії можна застосувати до України? Але зараз, переживши 3 роки масштабного протистояння з російськими загарбниками, ми розуміємо, наскільки несправедливими і важкими для Фінляндії були умови березневого миру в 1940 році. Тепер нам легше зрозуміти, чому тодішньому голові фінської держави Кюесті Калліо приписують наступне висловлювання: «Хай усохне рука, що підписала такий документ». І чому за кілька місяців після підписання Московського договору в Калліо стався інсульт, і його праву руку справді паралізувало. Втім, 14 березня 940 року, виступаючи перед співгромадянами в радіозверненням, той самий президент Калліо згадав про моральну перемогу, значення якої ми навряд чи можемо оцінити в цей момент. І таке формування найяскравіше описувало фінал зимової війни. Не беззаперечна перемога Фінляндії над Радянським Союзом, але моральна перемога фінського народу, який зберіг свою державність і незалежність у завідомо нерівній сутичці з агресором. А згодом визнання війни 39-40 років, які фінської Moral Victory прижилося і за кордоном. Приклад Суомі не унікальний. Історія знає чимало випадків, коли чиясь мужність, стійкість і самопожертва дозволяли говорити про моральну, але не класичну перемогу. Подекуди моральну перемогу пов'язують із більш сумними прецедентами, ніж фінський. Скажімо, моральною перемогою спартанців вважається знаменита битва у Фермопілах. Моральною перемогою техасців – оборона Аламо, а моральною перемогою поляків – Варшавське повстання 1944 року.
Ми не знаємо, коли і на яких умовах завершиться нинішня російсько-українська війна або її гаряча фаза. Але ймовірність того, що підсумок військових дій розчарує багатьох із нас, була і залишається високою. І якщо надії мільйонів наших співгромадян не справдяться, то визначення ось ця моральна перемога, напевно, пролунає і в Україні. Завершення війни без капітуляції ворога, без краху кремлівського режиму і без звільнення всіх українських територій усе ж буде складно оголосити беззаперечною перемогою Києва. Більш перспективний шлях – позиціонувати збереження нашого суверенітету і зрив кремлівських планів як моральну перемогу в нерівному протистоянні зі злом. На жаль, є одне суттєве але. Беззаперечна перемога на кшталт розгрому Німеччині чи Японії в 1945 році не потребує додаткового підтвердження. Вона очевидна всім і кожному, і поставити її під сумнів просто неможливо. А от моральна перемога стає перемогою лише за умови, що люди готові вважати її такою. Якщо звичайна перемога здобувається винятково на полі бою, то за моральну перемогу доводиться боротися і після завершення воєнних дій. Наприклад, Варшавське повстання 44-го року стало вважатися моральною перемогою тільки після краху комунізму в Польщі. Раніше влада ПНР намагалася представити той самий героїчний епізод як безглузду та безвідповідальну авантюру емігрантського уряду. І якщо в осяжному майбутньому в Києві заговорять про моральну перемогу України у війні з російськими загарбниками, то за цей наратив теж доведеться боротися. По-перше, долю моральної перемоги визначить протистояння вітчизняних і російських пропагандистів. Очевидно, що уявлення про моральну перемогу над ворогом відповідатиме стратегічним інтересам України. Хай як завершиться гаряча фаза повномасштабної війни, для українців дуже важливо вийти з неї з високо піднятою головою, з почуттям власної гідності, з вірою в себе і в свої сили. Це зменшить післявоєнну фрустрацію, стане цінною підтримкою під час відбудови країни і допоможе підготуватися до нового ймовірного раунду бою з РФ. Натомість Росія буде кровно зацікавлена в тому, щоб наратив моральної перемоги в українському суспільстві не прижився. Зневіра в Києві, Одесі та Львові означатиме для противника більше, ніж збереження контролю над Донецьком, Луганськом чи Маріуполем. Для Росії важливо не просто відторгнути якусь частину нашої території, а принизити мільйон наших співвітчизників, переконавши їх у тому, що всі військові жертви були марними. З точки зору Кремля, деморалізація українців стане ключовим до майбутнього розгрому і поглинання всієї України. По-друге, доля моральної перемоги безпосередньо залежатиме від того, з чим саме ми пов'яжемо недосягнення беззаперечної перемоги. Одна річ, якщо в Україні переважатиме думка, що в усьому винні безжальні зовнішні обставини, Противник був надто сильним, союзники надміру нерішучі, лицемірні і непослідовні. Спочатку, як ви можете згадати, на Заході не просто не вірили, що наша країна протримається більш ніж кілька тижнів. Потім Байден і компанія злякалися російського ядерного шантажу, а нова адміністрація Трампа взагалі почала загравати з Кремлем. Зате Україна зробила все, що залежно від неї, і завдала ворогу максимально можливої шкоди. Якщо це не моральна перемога у нерівному бою з Москвою, тоді що? Інша річ, якщо в масовій свідомості на перший план вийдуть не зовнішні, а внутрішні чинники. Якщо країна повірить, що беззаперечної перемоги над Росією не вдалося досягти через проклятих ухилянтів, що безпосередній перемозі завадили жадібні корупціонери і казнокради, що беззаперечна перемога не відбулася через бездарних генералів і егоїстичних управлінців. У такому разі вийде, що Україна не зробила всього, що від неї залежало, а навпаки провалила тести на стійкість, самопожертву і солідарність. І тоді той самий фінал війни почне виглядати вже не моральною перемогою, а ганебним програшем. Ну а по-третє, доля української моральної перемоги значною мірою буде зумовлена українським політичним кліматом. Гіпотетичне завершення активних бойових дій ще не означає скасування воєнного стану і негайні вибори, але воно означає поступове розморожування вітчизняного політичного життя. І уявлення про моральну перемогу так чи інакше зіграє на руку Зеленському та нинішній правлячій команді. Відповідно, в багатьох опонентів Банкової виникне спокуса торпедувати наратив моральної перемоги лише для того, щоб вибити ґрунт з-під ніг Зеленського. А чи зможе українська опозиція втриматись від цієї спокуси заради спільної справи? Питання відкрите. Ось така стаття від Михайла Дубнянського. Як на мене, все круто з цією статтею, окрім там в кінці оце про Зеленського, мені не дуже сподобалось. Напишіть ви, що ви думаєте стосовно цього матеріалу і стосовно проблематики, яку підняв автор. З вами був Ященко Антон, ви були на каналі Без води. Побачимось.